Усім привіт! Ви на каналі StockNick, з вами Слава, і ми що робимо правильно? Ми продовжуємо грати у Half-Life першу частину, яка вийшла, я нагадаю вам, у 1998 році. В минулій серії ми трошки схитрили, ми знайшли прохід, ось цей. Потім ми могли вилізти якби ось тут, да? І почати воювати проти всіх тут солдатів. І ще тут був у нас танк. Ну, не у нас, а проти нас був іще танк. Але ми трошки схитрили, ми вилізли звідти, залізли туди, потім вилізли ось тут і заїбашили всіх. От, куди нам потрібно далі, я не знаю. Але як мінімум, треба походити, позбирати всі тут приколи, які нам дружньо залишила гра. Щоб нам трошки було легше у наступних стичках. Опа. Ось так. Танк. Угу. Так, як же ж його зараз тут так вибігти, пробігти? А він що зробить мені? Чи нічого не... Стоп, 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 стоп. Ти щось не знав, де я знаходжусь. Як це він так зміг мені тримає сволоту? А чого він не пригає, чекай. Ну. Ще понятно. Таке ехо жорстке, капець. А що все? Це тут просто так? А для чого сюди я взагалі потрапляв? Мені пизда? Я туди можу перестрибнути? Ти просто так спробувати. Чи це нереально? О, бачиш? Не зря тут були ці штучки. Точно, я вічно забуваю розбивати ці ящики, а в них же ж реально може бути куча всяких приколів. А я можу рухати?
Є сенс туди потрапляти взагалі чи ні? Та йо-майо! Це що, якийсь прикол? А, ну то я не допригну. Який тоді був з того сенс? А як? А якось можна, типа, стрибнути і стрибнути. Ага. А я не можу, да, їх двигати?
Заряд 15%. Заряд 30%.
Окей, тоді що, рухаємося далі. Надо просто цю штуку завалити. Ко. Раз. Ну і ще однесенька. Остання! Серйозно? Я нічого не зробив їм? Я дебіл. Так, давай я тоді завантажу гру. Ага, ну все. З цього моменту. З цього моменту. Обережненько зараз забіжу туди. Тихесенько вб'ю цих двох додіків. Все. Все, все, все. Тут більше нема нічого робити. Бігом забираємо цю всю двіжуху. Все, все. Зберігаємо гру. Ну і все. Я не знаю, яким чином його тоді заїбашити цей танк. Чи ще в тому є сенс? А, він може має щас стрельнути, щоб цю штуку розвалити. Точно, а ну-ка, стріляй сюди. Не попав. Ще раз давай. Та нижче трошки ти можеш стрельнути чи ні? Йо-моє, ну боже, ви от вниз прям. Йобана в рот. Хорошо. Я сам можу це зробити? Чисто. В смысле, так в мене ж мало бути. А де мої гранати? А от.
Ага, не можу. Бля, і що робить? І що робить? Хорошо, а монтировкою? То вообще реально чи ні? Мені цікаво.
Автоматичну медичну
А, ти прикинь, ха-ха.
морфін.
Ти прикинь, можна ломом реально завалити танк. Я в шоці.
Заряд 15%. Заряд 30%. Заряд 45%.
Ха-ха, блядь. А ці ж не може, не? Рухати, ні. Вот это прикол. Хорошо, прикол приколом. Ха-ха-ха-ха. А може ці двері просто відчинити? Блядь. Так, то я просто зберегти гру. Ой. Я застряг. І що? Я в цьому моменті завантажив. Угу. Та ні. Открий двері, блядь. Єбать. Сучка. Ти прикинь, що робиться. Я вже цих типов так легко валю, я пам'ятаю, тут в той час так було, якось мені казали, що це так тяжко. Бля. Ні, ну треба зберегтися, чи я вже зберігав. Я просто не знаю, чи я зберігався, чи не зберігався, ну треба. Ага, зачинено. Так, а туди, типу, мені ще є сенс іти? Ага. Типу, нема, да, сенсу? Сенсу нема. Угу. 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 Ну окей. Тоді, типу, сюди.
Рятуйте. Хтось, прошу, допоможіть. Я тут помираю. Прошу, допоможіть мені.
Виявлено втрату крові.
Допоміг. А якось є якась можливість потрапити на кришу? Давай тоді зберегти гру. Тут мінне поле. Угу. Мінне поле тут. Блять. Хорошо, прям тут до стінки. Сюди. Потім тут. Блять, а як? По-любому ще якась штучка. <laughs> Сука. І двері ці не відчиняються. Угу. Та по-любому тут є якась штука, що якось десь якась тема, ти не застрибуєш, з тої теми стрибуєш, ще на щось застрибуєш. Що в натурі нема такого чогось? Чи там нічого нема на тій криші? Я просто себе щас накручую і все. А, накручую себе, скоріше за все. І все. Ну окей. Ні, ну ці двері не відчиняються, так? Все, вони не відчиняються. І ця шляпа не Ну, окей. Я думаю, що просто, скоріше за все, мені по завданню ще туди рано потрапити. Ага, ці зачинені. А, ну то що, типу, сюди? Блять, що робить? Треба якось тут попасти кудись? Ти прикинь, ха-ха.
Втрату крові.
Блять, я майже по...
Виявлено втрату крові. Увага!
Блять, а що з нею робить?
Життєво важливі ознаки.
А, та я тоді поняв, як можна проходити його, господи. А, то чекай, то якщо я просто буду... А, easy, блядь. Точно, це ж міни. Так, тоді що, ну беру цю штуку, такого їбашу.
Виявлено втрату крові.
Та і все на цьому. Що далі? Угу. Блять. Воно його не вбило?
Втрату крові.
В смислі, я вальнув туди дві, блін, ракети, come on. Ви що, на приколах там чи що? Блять, ну я ж нормально біг, як завжди. Все, тоді тут зберігаємо гру. І куди мені йти? А, і все? Бач, я знав, що я потраплю на цю кришу, таки трошки згодом. Хм-хм-хм. І що, я сюди так просто... Угу. Завантажити гру. Так. Угу.
А є взагалі сенс кудись туди застрибувати в ті місцяки, куди я не мав попасти. Так, треба вйобувати звідси. О, привіт.
Ти прямуєш до комплексу лямбда, чи не так? Я теж туди збирався, аж доки не натрапив сюди і, щиро кажучи, просто злякався. Зазирни за ті двері та сам зрозумієш.
Угу.
Я просто
Окей, зараз тоді переїбашу всі
Прошу, будь вельми обережний.
ці ящики. І що тут, блядь, тільки аптечка була і все, зберігаємося і дивимося, що там за тими дверями. Так, тоді я думаю, що зразу можна буде щось собі таке підготувати. Ну то що? Що тебе тут бентежить? А ящик, типу, якщо я буду... Ти прикинь, ха-ха. Тут вообще, типу, нельзя нічого робити. Боже, яка ця М-ка неточна. Боже, вона просто сама неточна із самих неточних. Ну це, блін... А, то це чекай, то це бред. Та застрибнути.
Зберегти гру. Та тут каже ящик, все настільки закручено, замучено, що мені треба якусь на бочечку Ні. Ну, блядь, ну це ящик, якщо я дьорну, то він зірветься. Ага. Ось так. Ти подиви, що роблять, суки. Так, чекай. Це ящик. Не туди, не сюди. Ха-ха-ха. От собаки. А тут що в цих ящиках? Нічого, да, нема. А ці двері не відчиняються. Я не можу застрибнути на ці ящики. Ого. Прикинь, прикол. Угу. Якось я застрибнув. Блять, а як туди попасти? А як я туди попав? А як я на неї... Невже я застрибнув спочатку на бомбу, а потім, типу, застрибнув на ящик? Серйозно? Блін. А може я таки от... Угу, можу. Блять, а як же ще застрибнув на неї? Я в натурі застрибнув тільки що ж на бочку. Це ж не то, що там якийсь прикол. Окей. Зберегти гру. Давай тоді поставимо тут цю. Ні. Ні, давай ще. Давай трошки нижче. Трошки нижче треба її поставити. І треба поставити, ну, тако тут. Якось так. О! Easy. Правильно ж? Ну, правильно, все. Їдемо. Ні. Ну, робить же. Все має робити. Так, ну то що я потрапив всередину вниз, а що, а що, а що? А це що таке нахуй? О, це пуха.
Я думав, що це якийсь вже хедкраб, блін, еволюціонував і таким став монстром великим. Окей. Зберегти гру.
Гей!
Ой. Стой.
Ламався і мій терпець.
Стой, стой, стой. Що там далі? Іди, іди сюди. Що, дебіл чи що? Пиздец. Я ж нечайно в тебе стрельнув там раз. Один раз стрельнув, він вже, блін, на мене нападає. Єбать. А ці ящики не взриваються ж, ні? Ні. І в них нічого нема? Як це так?
Заряд 15%.
Ух ти ж, блядь.
Відсотків. Заряд 45%.
Ото мені повезло. Єбать. Сука. Так, стой. Зберегти гру. Як вбити танк, я розумію. Іди сюди, дорогесенький. Так, 69, а має залишитися десь 40, типу 41. Вообще нічого не знесло, ні однесенької хпхи. Ти прикинь прикол? Хто?
Yeah, boy. Що ж там відбувається, сука?
Виявлено втрату крові.
Хто, ще десь хтось є? Хто це, блядь, де це?
Виявлено втрату крові.
Я хочу туди наверх просто. Ой, ні-ні. Зберегти гру. А, чи я можу... Ух ти ж, блядь! А де ж він взявся? Жесть, так. Я злякався, капець. Помер? А що робить? Блядь, я ж думав, що вже все.
Виявлено втрату крові.
Зберегти гру. Ну, давай. А, я зрозумів. Я зрозумів, що робить. Угу. Ой. А, і що? А, я вийшов. Виліз. Я Брюс Уилліс.
Зберегти гру. Я думаю, що в принципі на такому моменті цікавенькому, ми і закінчимо цю серію, бо я бачу, вона вже перейшла свого кінця. Якщо тобі сподобалося і ти додивився до кінця, то тобі велике дякую, уклін, і постав, будь ласка, вподобайку. Також, якщо ти ще не підписаний на мій канал, то, будь ласка, зроби це. Я не розумію, чому ти ще цього не зробив, якщо дивишся мої відоси. Бо в мене 62% переглядів без підписки. Також можеш написати якийсь комент, може ти згадав, як ти колись грав в цю гру, у тебе якась там нотка ностальгії там проскользнула, там, чи просто хочеш мені чимось порадити, розказати, що до чого, то я тебе чекаю у коментарях. З тобою був Слава, це був канал СтокНік з грою Half-Life, перша частина. Тобі гарного часу, мирного неба, слава Україні і па-па. Зустрінемося у наступній серії.